Вранці 24 червня учасники виїзного засідання Ради Організації ветеранів України поклали квіти до обеліску слави, щоб вшанувати пам'ять тих, хто звільняв Україну від німецько-фашистських загарбників. В рамках виїзного засідання, приуроченого 75-й річниці початку Великої вітчизняної війни та 110-й річниці з дня народження генерала Івана Черняховського, відбулась науково-практична конференція, під час якої обговорили важливу, за словами організаторів, тему.
У відповідності до рішень 7-го з'їзду Організації ветеранів України, у відповідності до плану роботи Організації ветеранів України, а також комітетів ветеранів війни і військової служби, Центру захисту правди історії, ми проводимо виїзний круглий стіл на тему, яка звучить наступним чином. Боевые действия Красной Армии на территории Черкащины при проведении Киевской оборонительной операции 1941 года. Знаєте, колеги, ми свідомо пішли на обговорення дуже непростої, тяжкої теми. Але про неї теж треба говорити. Це теж правда. І це, може, ті речі, які обґрунтовували майбутню перемогу радянської армії у Великій Вітчизняній війні.
Також під час засідання про те, як живеться ветеранам в Умані і районі, про організацію соціального захисту ветеранів і пенсіонерів міста розповіли начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер і керівники міської і районної ветеранських організацій. Загалом, виїзне засідання Ради Організації ветеранів України, присвячене 75-й річниці початку Великої вітчизняної війни і 110-й річниці з дня народження генерала армії двічі Героя Радянського Союзу Івана Даниловича Черняховського, тривало 2 дні – 23 і 24 червня. Організатором проекту є Організація ветеранів України за сприяння Уманської міськради.